Всім привіт! Сьогодні буде в нас на повестке дня распродажа лерочок. Лерочок. Не отой лерки, а цих лерок. Он і Люська. Хто переживав, де там Люська. У мене їх дві. Вони, бачите, розмножа. А, і кішка. Короче, у мене тут цілий зоопарк. Вот. Начнем. Вот, все підписано. Все написано, цена, состояние. Ну, короче, состояние тут большинство нових. Це я накидав ті, що були ноунейми. Ну, не захотіли, може, дорого кому, може, ще щось. Я ж кажу, тут ноунейми. Вони не браковані, просто не проштамповані номера, що за лерки. Є і отакі ось я накидав. Тоже тут всяких вон М7, М11 бачу. Такі М24, бачите, отак должно бути. Х2, що у нас тут? М24, от бачите, тоже тут не проштамповано. Та це що то в них якийсь косяк. М22 полтора, К3 восьмих, 9, 10, 11, даже є отакі ноунеймики. Це якась 3 восьмих. О. От, оце восьмерочка. Лерка. Ну чим вона херово різать буде. Тем более цена. Цена вообще дармова М24. Тут їх не менше 50 штук. То есть 50 плюс. Може 60, може 65 в каждом наборі. Тобі ж, дивіться, ця лерка за 20 гривень. 20 гривень М24. Оця теж 20 гривень, оця 20 гривень. Ой, ні, надо доложить, бо потом дебет з кредитом не зійдеться. Короче, та йоп, що ж вони всі падають. О, красиві, красиві, все чітко, я ж кажу, ціна соответствує. Ну, ці вже переберете, можна і коректором он підписати, или на гвоздик понанизувати. 8, 10, 12, 14, 16, 22, все. 2, просто двоечка. Короче, цена, качество 1250, номер 2, 1200. Все то же самое бачу, 27, 22, 075. Ось дивіться, грядка лерочок. Красивих, красивих. Я б собі оставив, ну, у мене вже є. Все то же самое практически. Вон, бачите, мелкі і крупні, М11 бачу. Тоже вона не ходова. Ну, як надо буде, підете на базар, за 100 гривень купите. 22 тоже якась. Вот. Цей наборчик 1200 гривень, номер 2. Лучше скріншотик ляпнули, скинули номер 1, номер 2, номер 3. Тоже, бачите, 3 восьмих. Ну, делав плюс-мінус одинакові набори. Ну, по количеству вони можуть бути різні. Це воно лоток більший, їх тут, кажеться, менше. Ну, хоча може. Та ні, 50 штук точно є. Тобі ж розчитуйте, даже може більше. Ось якась М16. М16. Тоже якась М. Хер його зна. Дивіться, со знаком качества 22.
М, М18. Бачите, красота. Номер 3, 1300. Также есть вот такие, нашел алмазні карандашики. 10 на 45 їхні розміри. Такий от алмаз, зернистость, херистость. Не знаю. О, 100 гривень штучка. Центровочки. Отаке количество. Порахуйте. Ну, вони всі, соответственно, R6 М5 нові. 300 гривень центровочки. Що у нас дальше? Підемо в той угол. Так, номер 3 у нас там був. Номер 4. 1600. Тут їх вообще, бачите, просто до хрена. Уже бачимо 18, 3 8. Я ж кажу, плюс-мінус 24 на 2. К 3 восьмих. Мелкий. 1600. Номер 4. Выгодно? Выгодно. Номер 5. 1300. Тоже, бачите, до хрена мелких. 24. 30. Тоже якась 33, 24, 36, 36, 24. О, номер 5, 1300. Ага, сейчас закончим с лерками. И получается у нас вот такой вот номер 6. Ну, він вообще буде просто за 2600. Це я отдельно сделал, кому може надо здорові лерки. Тут от 27. Тоже всі підряд, кстати, по прошлым наборам може бути і 10 штук одинакових. Це, ну, таке життя. Вот, бачите, тут різні. 39 шаг полтора немає, бо часто її спрашують. 33. Тоже, наверное, 33 мелкий шаг. О, бачите, такі от. Тоже якась неясна. 33. 3. А, трубна дюймова. 36. Це, наверное, вже 40, 48. Це якісь, наверное, 48. G 1,1 друга. Тоже пригодиться. К 1,1 друга. В общем, такі здоровенні, здоровенні лерки. От, отака от лерка. Тоже десь, наверное, на 42. Ну, скільки кучу денег стоїть. 39. Це, наверное, шаг стандартний, троєчка. Цена 2600, бо воно важке. А, кстати, отдельно есть М14 по 40 гривень штучка. Ну, можу доукомплектовать, а так желательно хотя бы штучек 5. Так, вернемся в цей угол. Метчики на развес 200 гривень килограмм на жменю. Размеры тут 18, 20, 22. Вот, то есть минимум 3 размера, а там що попадеться. Болти такі по 40 гривень. І крупні, і здоровенні, і шмурдяк всякий таке. 2500 розвертки такі красиві. Тоже, ну, не сильно багато розмірів, але вони є. Колодки. Такі ось фрези 120 гривень кілограм на садні. Сверла на 14,50 гривень штучка, таке состояние.
Що у нас тут оці ось зінкера, тут всякі розвертки 3 700, можна торг. Торг. Тут вес приличный, бачите, мелкие развертки, таке всяке все, конуса під них. 3 3700, ну, можна торг. Оця херня є. Що вам ще покажу? Різці, різці. Отак, може, хто хоче. Бачите, тут всі підряд. Такі от 10-го, наверное. Це десюлік. Сейчас ми його мірнемо. Наверное, десюлік. Оп. Да. 10. От 10 до 16. О, комусь може отака анаконда надо. Бачите. Анаконда 250 гривень. Тут, бачите, шліци. Ой. Отаке воно. Чик. Крутиться. 300 гривень. Різці, різці, тут і рапідні, бачите, 150 гривень кілограм. Тут їх, ну, кілограм 20-25 буде. Вот. А, це чисто рапідні. Такі от їх два вида. Ось, о, по 15 гривень штучка. 12 на 12. Вот. Отдельно це я поскладував. От той всякий шмурдячок. 90 гривень кілограм. КМДшки. Вже показував. Різці такі. О, 1700. Що у нас сверла на 36, 250 і 200 гривень штучка. Отакий ось набор фрез за 2000, конус 4, 3, цилиндрические. В общем, большинство новых, есть переточені. Отакі от наборчики по 1000 гривень. Забирайте їх. Отакі ключики по 100 гривень. Що у нас тут? 90, 95 і 100, 110. Хто там, кстати, вчора заказував, завтра отправлю. Сьогодні неділя, как бы выходной, ну не до конца. По 100 гривень. Дальше набор разверток. Вот такие вот размеры. Думаю, видно. Оп, оп, оп. 4 штучки. 23, 26, 26, 29, 5 і 30, а це 17, 19. То бишь отдельно їх 200, 300, 400, 500 гривень штучка. Хороші, розводні, вони стоять дорого. Дальше. Це отсюда, да? Сверлишки. Такий набор накидав. Тут, бачите, метчики, трошки розверточок. Це так з усіх ящиків повигортав, що було. Бачите, і мелкі якісь метчики. Це, мабуть, п'ятерочка. От, сверла тут теж таке всі подряд. Ну, саме здорове ХСС 14,5. Новенькі. Ну, оце одне беушне затисалось. Ну, 750 гривень набор. 800 гривень набор таких зінковок. Бачите, а, ну тут і фрези затисались, і зінковки, одна під конус. А ці, бачите, циліндричні, такі зінковочки. Стоять вони дорого. Ну, тем не менее, 800 гривень. Набор, о, дивіться, R18 фреза сразу. Ось, бачите, один пучок.
Ось о, другий пучок. Ну, це поломано. Викинем. Отаке. Ціна сильно не зміниться, тому що і так ціна недорого. Бачите, такий. Оце все за 700 гривень. Ну, ціна халява. Квадрант, угольник 1700, наборчики. Ось, може, хто хоче. Грибочки і обичні фрези 1800 торг. Торг, если будете два набора брать. Тут все, а, що вам ще патрон? Отакий от 200 пневмо, 600 гривень. Набор таких розверток рапідних. Це можна за 300 гривень. 160 на 5,0, а 6,5. О, такі якісь зінковки, хір його знає, такі патрончики є. КМ2 по 300 гривень. Такі різці якісь. Що у них тут? Неудобно. 15 на 110. Хто хоче, забирайте. Также на вулиці трошки пробіжусь, покажу болти по 40 гривень за кіло, 54 кілограма. Це всякий шмурдячок 900 гривень вместе з контейнером 30 кілограм. Кувалда 500, ромашки отакі. О, по 400 гривень штучка, це якщо поштучно. Если забрать всі, тут їх 28 штук или 29, или 27. Ну, короче, 25 гривень килограмм, если всі забрать. Получается 27 штук, 270 килограмм, что ли. Да, одна важить около 10 килограмм. Редуктора, вила 9000 на погрузчик, 260 килограмм, стрелка 800, 0 ЦВ. 0 ЦВ, 800 гривень. Редуктора. Тут цей 3500. Шків. Я сюди й не ходив і не міряв, нічого тут і не ділав. Оці ось стяжки, тяжки, може, кому надо. Компресора, хочеться всі три штуки за полтори. Редуктор теж не міряв. Це теж. Ну, короче, я в цей уголок і не ходив. Гідроциліндри, КАМАЗ совок. Дивіться, 4000 гривень штучка, отаке состояние. Да. Отакі ось з гідробортов. Вон видно. Отакий ось один з гідроборта. Оцей ось красавчик. О, розміри. Ёб твою мать, Люська. Чуть, чуть не наступив. Короче, 4000 гривень. Я думаю, їх оживить можна. А если нельзя, будуть у вас шикарні стовпчики на забор. Чітко, чітко. Тут кабанчик 2000, тинь-тинь-тинь. Компресор проданий вже. Завтра відправлю. Колесико моцні. Херня поворотна. Так, редуктора. Ці редуктора. Ну, показую каждый раз, потому что нові люди. А, кстати, не забувайте лайк, подписочку.
Так, лайкосик, подписочка обязательно. Ще забув показати патрончик. Тут дивіться, як він красиво блистить. О, тут не дуже. Вот, 1000 гривень. Косарь 125. Шикарний. Ну, там чуть-чуть я показывал його внутренний мир. О, клепалка 200 гривень. Така. І магнітна плита 2600. І сверла другого сорта 90 за кіло. Все, всім пока. Пишіть на Viber.